Привіт, друзі! Сьогодні я для вас купив аж цілих 15 мініфігурок 26 серії. Ми їх відкриємо і серед вас розіграємо аж 10 штук. Я спеціально поїхав в Епіцентр і ось знайшов ось таку велику бандуру, глобус і купив їх для вас. Тому дивіться це відео до кінця, воно обіцяє бути дуже-дуже цікавим. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Вибачте, що давненько не було відео, але я здавав всі контрольні в школі, а також я зараз захворів. Але попри хворобу, хочу сьогодні для вас записати відео, де ми відкриємо аж 15 коробочок 26 серії мініфігурок. Ну і по традиції, так само як ми розігрували ось ці коробочки, я розіграю для вас 9 штучок ось таких коробочок абсолютно безкоштовно. Тобто хтось з вас отримує одразу 3 фігурки з 26 серії. Але про це ми розкажемо трошечки пізніше. Якщо чесно, мені не дуже зайшла ця серія, але я все одно по традиції вирішив на моєму каналі зробити саме таке відео і купити аж 15 мініфігурок, щоб ви побачили їх прям багато, майже кожну фігурку, пощупати на дотики, розказати вам її цікаві фішечки, там комплекси, мінуси і так далі. Тому, друзі, дивіться це відео обов'язково до кінця, не перемотуйте, тому що сьогодні ми також зробимо розіграш. Ну і звісно, дуже вас прошу, друзі, давайте наберемо багато-багато лайків. Якщо наберемо 200 лайків, я розіграю абсолютно всі фігурки, які будуть в цьому відео, тобто аж 15 штук. Саме для вас. Тому став свій лайк, підписуйся на мій канал, натисни на дзвіночок, ну і звісно пиши свій топовий коментар, адже топові коментарі попадають на це відео. Я дуже тобі буду вдячний, якщо ти його напишеш. А як вам ці фігурки, обов'язково, друзі, пишіть у коментарях. Я вам дякую і надіюсь, що ми з вами продовжимо робити багато відео, адже літо чекає нас дуже-дуже класним. Я вам обіцяю, друзі, 12-годинний стрім, де ми будемо збирати лего дуже велике на мінімум 2000 деталей. Тому тисніть дзвіночок, щоб не пропустити цей грандіозний, найкращий та найбільший стрім на українськомовному ютубі. Ну все, а ми переходимо до відео, ну і до розіграша. Поїхали! 15 мініфігурок на вашому екрані. Поїхали відкривати та їх збирати. Погнали! Ось така у нас перша мініфігурка, такий милий мутантик, це, напевно, якийсь точно інопланетянин. З цікавого, у неї є ось такі ножки. Такі ножки ми вже бачили в минулій серії. Вона має якийсь такий фруктик незрозумілого розміру і походження, та фруктик такий, коротше. І також в неї є цікава голова, яка мені так доволі теж нагадує інопланетянина. Ну і ще ось такі крила. Доволі непогана така фентезі фігурка, але це непонятно, що за людина, чи це істота. Ну, коротше, йдемо далі.
Друга фігурка — це у нас ось така дівчина-космонавт. І якщо чесно, це, напевно, найкраща фігурка. Ну, може, я так вважаю, але просто подивіться, який у неї є класний ранець. Це у нас принт, всюди у нас тут є принти, ось таке око, якась, не знаю, гоупрошка чи що. Також є ось таке світло і джойстики, якими вона керує. Ну, погодьтеся, це доволі класна фігурка, хоч і дівчина, але все одно виглядає ну просто неймовірно класно. Як на мене, дуже класна фігурка, ну може не найкраща, але все одно дуже-дуже прикольна. І просто подивіться, який в неї класний скафандр. Ну, як на мене, прикольна фігурка. Тому, друзі, йдемо далі. Я хотів би цю фігурку, напевно, залишити собі. Тому, друзі, йдемо далі. Третя фігурка у нас не повторка, а саме ось такий пан Зелена Голова, який літає на ось такій тарілці у своїй голові. Дуже-дуже прикольна фігурка, хоч і нічого такого немає, ні аксесуарів, ні нічого, але виглядає прикольно. І також, до речі, подивіться, які тут прикольні космічні пластини. Ось, тому, ну, напевно, одна з найгірших фігурок, але все одно вона прикольна, має взаді принти, спереду принти і має ось таку орбітральну тарілку, на Сатурн похожа. Друзі, а ми йдемо до четвертої мініфігурки. Вибачте, що я так важко говорю, але я хворію і мені дуже-дуже важко записувати це відео. Тому дуже вас прошу, я дуже багато вирізаю, адже я кашляю. Поставте лайк і підтримайте мене за те, що я записую це відео, та ще й до того роблю розіграш цих фігурок. Дуже вам дякую. Поїхали далі. Четверта мініфігурка теж не повторка, і як на мене вона дуже-дуже класна, просто подивіться, настільки в нього є комплектація тут. Простий, як на мене, костюмчик, але просто подивіться, який агрегат тут у нього, такий препарат, яким він руйнує стінки, чи що, є ще ось такий блок, напевно, акумулятор, і є ще ось такий ранець. Дуже класна фігурка, прикольно запринтована, має два вирази лиця і загалом прикольна. До речі, цікавий факт, тут одні фігурки мають наповнення 20 деталей, а одні фігурки, як оця, наприклад, має всього 4 чи 5 деталей. Дуже-дуже так незвично, як на мене. Поїхали, друзі, далі. Швиденько переходимо до п'ятої фігурки і надіємось, що це не повторка. Блін, п'ята фігурка — це повторка. Тільки сказав, що не було повторок, і зразу ж тут повторка. Як то кажуть, згадай говно і от воно. Тому, друзі, маємо повторку, яка точно поїде комусь із вас на розіграш, а ми переходимо швиденько до шостого пакетика. Погнали!
Шоста фігурка, ура, не повторка. До речі, ця фігурка більше схожа на якусь фею, яка забирає зуби, а цей пес більше схожий на якогось робопса чи пса-патрона. Ну не на пса-патрона, але саме на робопса, який, не знаю, якийсь мутант. Його би класно використовувати в якомусь, може, сталкері або якомусь мультику Кіберпанк 2077, але точно не марсіанський пес, ну погодьтеся. Але прикольно, в колекції в мене ще такого не було. Ну і ось така дівчинка, вона має спідничку, якийсь пістолет. Ну чесно, нагадує якусь фею, яка забирає зуби, а не якусь інопланетянку. Але маємо, що маємо, ось така фігурка, доволі прикольна, ось така шоста, слава Богу, не повторка. Тому, друзі, йдемо до сьомої. Погнали! Сьома фігурка теж у нас не повторка, це ось такий марсіанин, який попав, напевно, на місяць і вперше бачить землю, відпочиває, бачите, в нього навіть земля намальована, він відпочиває на місяці і фоткає її як турист, бо, ого, це люди, це люди! Я такого ще не бачив, буду їх фоткати. Класний марсіан, як на мене, хоч багато хто каже, що це безсенсова, прикольна, але, ой, тупа фігурка, але як на мене дуже прикольна фігурка, маленька така, ну, реально прикольна, мені дуже подобається, і знаєте, його можна теж багато де заюзати, особливо в якихось саморобках, що стосується майбутнього. Тому класна фігурка, йдемо, друзі, тепер до фігурки номер 8.
Lacking all emotion, staring down the barrel.
Ну і фігурка номер 8 – це знову повторка, ось такий космонавт-дівчинка. Тому, друзі, одразу ж таки переходимо до дев'ятої мініфігурки, щоб не затягувати це відео. Надіюсь, вона не повторка. Погнали!
Moving with the motion, following the light that sets me.
На жаль, дев'ята фігурка теж повторка. Напевно, мені слід мовчати і нічого не говорити про повторки, бо як тільки я це згадую, зразу ж таки попадається повторка. Тому, друзі, одразу переходимо до 10-ї мініфігурки. Надіюсь, вона точно буде неповторною. Ура, не повторка! Ну а це, як на мене, одна з найкращих фігурок. Я ще не бачив двох рук в Лего. Просто подивіться, та ще й нога якась інакша. Це взагалі якийсь, походу, недомарсіанин, але просто подивіться, наскільки це прикольно виглядає. Дві пушки в одній руці. Ви уявіть, що можна з цією рукою зробити для саморобок. Це просто прикольна фігурка і одна з найкращих, як на мене. Ура, це не повторка, тому, друзі, йдемо до 11-ї мініфігурки. Поїхали!
На жаль, наступна фігурка – це повторка, але, друзі, буде вам більше, тому у нас є ось така мініфігурка, ми йдемо, друзі, до 12-ї. Подивіться, наскільки в нас їх вже багато і лишилося всього-навсього 4. Надіюсь, там будуть точно не повторки, адже класно, коли бачиш нову мініфігурку. Поїхали! Ура, друзі, це не повторка, як на мене, це теж прикольна фігурка, адже в нього є ось така антена, ще дали ось такі трофейчики в виді інопланетян, також дали навіть один запасний. Як на мене, це теж прикольна фігурка, адже в неї є якісь певні аксесуари. Хоч вона дуже проста, простий костюм, ніби з Lego City, але все одно фігурка не повторка, і це дуже-дуже прикольно. Ми йдемо майже до фініша, а саме до 13-ї мініфігурки. Погнали! Наступна фігурка – це ось така мама інопланетянка. Подивіться, наскільки це мило, подивіться, який милий бебік, ну це просто вау. До речі, подивіться на її руки, вони ніби з Лего Чіма. Останній сезон, там де були вовки, в них теж були такі схожі руки. До речі, схожа вона на Нію, і в неї дуже класний костюм. Хоч ви скажете, що ця мініфігурка ні до чого, але чесно, якщо я її собі залишу в колекції і не буду розігрувати, мені буде дуже приємно. Адже ну просто подивіться, яка класна мініфігурочка. Як на мене, ну дуже ваушна, дуже класна, і я дуже хочу її залишити у себе. Ну, фігурка дуже класна. Також у мене навіть є вже ідеї, де її використати в саморобках. А як ви думаєте, друзі, пишіть про кожну мініфігурку свій, якби, відгук в коментарях. Буде дуже прикольно дізнатися. А ми, друзі, переходимо до передостанньої фігурки і тут робимо розіграш. Поїхали! Блін, найбільше не хотів, щоб попався оцей чел з тарілкою, бо, як на мене, це, ну, найужасніша фігурка з цієї серії. Тому, окей, вже буде повторка, комусь з вас вона точно дістанеться. Ну, все одно прикольна фігурка в колекцію, хоч дуже чорна, простий доволі костюм і просто тарілка. Друзі, остання фігурка, і ми нарешті зробимо розіграш. Поїхали!
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
Ну і остання фігурка, слава Богу, не повторка. Це ось такий рейнджер, чи це якийсь галактичний лицар, дівчинка, яка має ще ось такий шлем, який, до речі, мені дуже нагадує Зоряні війни. Ну погодьтеся, шлем чимось похожий до простих дроїдів. Коротше, друзі, ось на цьому все. Ми розкрили 15 мініфігурок. Цієї серії я вирішив не купляти 20, адже мені не дуже зайшла серія, думаю, вам теж, але все одно. Ви маєте можливість отримати 9 з них, тобто 3 місця по 3 фігурки. Ну і звісно, як я люблю ще розіграти якісь певні грошики. Але про це ви дізнаєтесь вже на самому стріму, а саме наступну п'ятницю. Це у нас, друзі, буде яке число?
Це у нас буде 7 червня, і на стрімі ви зможете отримати ці фігурки, додатково якісь кошти. А якщо ви наберете 200 лайків, а я знаю, ви можете, вже багато відео набирали 200 лайків, ви отримаєте всі ці фігурки. Тобто буде 5 місць або, напевно, буде 3 місця по 5 фігурок. Тому, друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм, тому що це все є умови, і пишіть ваш топовий коментар, щоб взяти участь в розіграші. Тобто лайк, підписка, натиснути на дзвіночок, написати топовий коментар і підписатися на мій телеграм-канал. Посилання ви знайдете в описі або в закріпленому коментарі. Ну і, звісно, покликати друзів на конкурс, які також люблять бавитись конструктором Лего. Ну а з вами був я, Мар'янчик. Обов'язково виконуйте всі умови і беріть участь у розіграші. Буду все перевіряти і буду вас чекати на прямій трансляції. Тому виконайте абсолютно все правильно. Дякую за те, що дивились це відео. Всім бажаю успіхів, удачі і всім па-па-па-па. Обов'язково тільки не хворійте.